Якось то йдучи уночі понад Невою, та йдучи, міркую сам таки з собою, якби то, думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою оцих осквернених палат, була б сестра і був би брат, а то нема тепер нічого, ні Бога навіть, ні півбога. Псарі з царятами царять, а ми, дотепні доїжджачі, хортів готуємо та плачем. Отак то я собі вночі, понад Невою йдучи, гарненько думав і не бачу, що з того боку, мов із ями, очима лупа кошеня. А то два ліхтаря горять. Коло апостольської брами я схаменувся, осінивсь святим хрестом і тричі плюнув, та й знову думать заходивсь про те ж таки, що й вперше думав.